Тепер, напевно, то й агресія на Україну. І, знаєте, такі діючі різні погані речі. Знаєте, я собі ставлю питання. Це так, знаєте, кажу: Боже, а чому то так? Я ніяк не можу того питання відповісти, і у мене починається сумнів. А чи направду Бог нас любить? А чи Бог справедливий? А чи Бог все бачить? Але я пізніше сказав собі, ну, Бог Отець, то він знає, що він робить. Одним словом, я, що так скажу, прийняв то, що діється, не розуміючи всього. Господь Бог має якийсь план, якого я не розумію, не вмію пояснити, але, але я не маю сумніву, що то є мій татуню, який мені і цілому народові хоче добра.